Вітаю, дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Вмощуйтесь у ліжечку зручненько, ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, а я для вас уже розпочинаю читати українську народну казку «Вівчар і пан, його внук та бичок». Був не був, та кажуть люди, що таки був дуже багатий пан дідич. Нічого той пан не любив, лишень свого внука, і ніяк не міг знайти слуги, який би чогось навчив малого. Не один раз привозив пан слуг різних, але більше як тиждень ніхто не міг у нього втриматися. Вже, може, і сотий раз їде пан у далеке село слуги шукати, аж тут бачить, хлопець пасе вівці і співає. Під'їжджає пан ближче та питає: «Чого, хлопче, співаєш?» «Та, аби не плакати, пане». «Ага, а чи не пішов би ти до мене на службу, юначе?» «О, та я на службі, от чужі вівці якраз пасу». «А що тобі, юначе, платять за твою роботу?» «О, та що багач платить? Привезе мамі дров на зиму, а я за це мушу йому ціле літо вівці пасти». «Раз так, юначе, то я заплачу тобі більше. Тільки сідай зі мною, то хоч щось побачиш. Ти, певно, й міста ще не бачив». «Ох, ні, не був ще в місті, але я без маминого дозволу не поїду». А де твоя мама, хлопче?» «Он, в тій хаті». Поїхав пан до його матері та й каже: «Газдине, пустіть свого сина на службу до мене. Він буде в мене пасти вівці, телята, з моїм онуком бавитися, а я добре йому платитиму. Кажете, він за фіру дров літо пастушить?» «Ой, та так доводиться». «Тоді я вам дров привезу не одну фіру, та ще й мій слуга нарубає, а сина свого давайте мені на службу». Пан нащебетав, а жінка й повірила, та й відпустила хлопця. Привіз дідич його додому і посилає худобу пасти. «Прошу, пане, – каже новий слуга, – буду вам і вівці, і коні, і велику худобу, все буду пасти, але купіть мені сопілку, бо без сопілки я не можу бути пастухом». «Го-го, чого ти захотів сопілки? Я на сопілки грошей не маю. Ой, йди собі та й по вербах шукай сопілки». «Ой, пане, та з верби погана сопілка». «Хо, а я що тобі зроблю? Яка є, така є». Не допросився в пана сопілки. Пішов, знайшов ліщину, мучився, мучився, викрутив з неї сопілку. Зробив ще воронки, ой, як виліз на стриг та як заграв. А той панок-онучок прибігає та й каже: Чуєш, Іване, навчи мене грати. О, скажи панові, най моїй матері дров привезе, та й навчу. Малий побіг, а дідич каже, що не втечуть дрова, хай почекає. А малий далі просить навчити. Ну, добре, погодився Іван. Клади пальчики на дірочки, перебирай пальчиками і дуй у сопілку. Панич дує, перебирає, а музики нема. Мучиться Іван з малим цілий день, а дідич стоїть унизу та й слухає, як слуга вчить його онука. Набридло Іванові, та він і каже: Хоч ти і дідичів онук, але такий дурний, як отой цап на мості. Я би борше корову танцювати навчив, ніж тебе на сопілці грати. А пан, коли це вчув, підлазить по драбині на стрих та й питає: Що ти, Іване, сказав, га? Та кажу, що я би скоріше корову навчив танцювати, ніж вашого онука на сопілці грати. Ха, а бичка ти би міг навчити? Та міг би і бичка. Знаєш що, Іване, каже пан, у мене є бичок, який має вже 2 місяці. Навчи його танцювати, тоді добре тобі заплачу. Ой, пане, та ви вже обіцяли мені за службу платити. Досі ще моїй мамі он дров не завезли, а вже зима йде. Я тобі, Іване, гроші дам. Ви мені, пане, того бичка дайте додому і гроші дайте. Якщо так, якщо твоя правда, Іване, тоді бери бичка і гроші. Але коли я буду знати, що мій бичок уже танцюрист? О, та я прийду та й скажу, коли вам їхати по танцюриста. Ага, ну добре. Взяв Іван гроші, взяв бичка, пригнав додому, потримав до зими, а взимку відвів на ярмарок і продав. Каже матері: Будемо, матінко, класти хату, я маю гроші, то треба їх у рух пустити. Побудував Іван хату, але треба чогось і до хати. Приходить навесні до дідича та й каже: Добрий день, пане. Добрий день, Іване. Що там мій бичок робить? Го-го, пане, та бичок танцює і до школи ходить. Хо, ти що кажеш, Іване? До школи ходить бичок мій. Те, що чуєте, пане, але треба ще грошей. Пан почухався в голову та й дав калитку грошей. А далі як то, Іване, буде, га? Та так буде, пане, що навчиться він читати, а я прийду і скажу, щоб ви приїхали в нього іспити приймати. Ого, ну добре, Іване. А Іван купив собі за ті гроші поле та й сміється. Тепер, мамо, будемо жити, як пани. Але минув рік, треба йти до пана. Питає дідич у Івана. Іване, ну що там мій бичок робить, га?
Го, пане, та бичок вчиться на суддю, треба йому на два роги дві шапки, треба четверо чобіт, треба великого плаща, та ще треба вбрання нового, бо зима йде, пане, розумієте. Йому соромно в будь-якому вбранню ходити, тож вам суддя. А пан і каже: Ого, щось він мені дуже дорого коштує. Але ви, пане, будете мати свого суддю, каже хлопець дідичеві. Ой, Іване, та добре, добре. Дав пан Іванові нову калитку грошей. Минуло 3 роки. За цей час Іван перебрався із села до міста, купив собі каменицю, оженився, вже жінку попід руку водить. А в тім місті був суддя на прізвисько Бик. Приходить Іван до пана, а пан і питає про свого бичка. Поздоровляю вас, пане, каже Іван. Він уже не бичок, а суддя Бик. А таки зробився, що й не пізнаєте. Запрошує вас приїхати завтра на сніданок, але до нього, пане, треба стукати в двері. Хо, добре, Іване, як скажеш, цікаве діло, цікаве. Іван розказав, де мешкає суддя, і пішов собі з жінкою на прогулянку. Другого дня дідич приїжджає до судді бика. Постукав, бик відчиняє двері. А дідич дивиться, що з його бика зробився такий пан. О, ну що ти, бицю мій, тут робиш, га? Що, їсти тобі тут дають? У мене ти би сінце їв, січку. А суддя бик як закричить. Жандарми, поліція, арештуйте його, він якийсь ненормальний. Пан розсердився на те, та як улупить суддю з усієї сили. Йой, бицю, ти мої пальчики ссав, а тепер хочеш мене арештувати? А потім пан сунь головою давай втікати по сходах, аби не заарештували. Та так пан з Іваном і розрахувався. А нашій казочці, малята, кінець, а хто слухав, молодець.